Зараз я розкажу вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. І все затихло, тільки дівчата і соловейко не затих.
Пісня на слова Тараса Шевченка «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. Козак молоденький цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Прийшли, посідали і поцілувались.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору з хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Ти вже знаєш, що Тарас Григорович Шевченко – видатний український поет, але він також був гравером, живописцем, прозаїком, драматургом. Поет народився понад 200 років тому в селі Моринці, зараз це Черкаська область. У родині Шевченків було семеро дітей. Тарас був третьою дитиною у сім'ї. Усі в сім'ї хлопчика вміли читати і писати, хоч більшість людей у той час не були письменними. Тарас ще в дитинстві любив малювати, згодом навчався в Академії мистецтв. Йому присвоїли звання академіка гравірування. Разом із талантом художника розвивався і його поетичний хист. Коли Шевченкові було 26 років, було надруковано збірку його поезій «Кобзар». Завдяки унікальному талантові письменника і художника, а також чесності і людяності, боротьбі за свою мрію, він став одним з найвідоміших людей нашої країни. Найбільшою мрією Тараса Шевченка була щаслива Україна, у якій панує справедливість, а люди є щасливими. Майже всі важливі події життя поета відбулися навесні. 1814 року, 9 березня, народився. 1838-го став вільним некріпаком. 1840 року надруковано «Кобзар». 1847-го потрапив за ґрати заслання. 1857-го звістка про волю. А тепер віршик Тараса Григоровича Шевченко «Реве та стогне Дніпр широкий». Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і та ясен раз у раз скрипів.
Супер.
Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо. Годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриє море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає не туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись. І ждеш його, того світу, мов матері діти.